А у вас діти є? А в мене є. Знайомтесь, це Кірюша. І сьогодні ми спробуємо розповісти вам, як же ж можна зекономити сімейний бюджет. Ми знайшли єдине місце в місті Житомирі, де можна взяти дитячі речі на прокат. Ходімо, я продовжую вас знайомити з професіоналами. Знайомтесь, це Наталя Назарова, директор служби прокату Baby Service в місті Житомирі. А це на задньому фоні, бачите, Кірюшечка прийшов сам собі вибрати подарунок. Ну, бо він уже у нас дорослий, сам знає, що йому потрібно. Якщо ви також вам необхідні речі для дитини і ви не знаєте, де їх взяти за низькими цінами, ось це місце, ось ця людина, яка забезпечить, розповість нам зараз все, що є про дітей. Всі речі, які необхідні дітям. Дякую, що ви таке є, тому що насправді я не знала, що в місті Житомирі є таке місце, де просто зібрана величезна купа всіх-всіх-всіх речей, які потрібні дітям.
Насправді ми працюємо вже 5 років. І ми не єдині в Україні. Прокат Baby Service працює ще в 17 містах України. Тобто в будь-якому місті, де б ви не знаходились, ви можете скористатися цими послугами завдяки і нашій клубній карті, і просто так звернувшись до Baby Service. Якщо, наприклад, взяти ось такі гойдалки, так, вона потрібна дитині від народження, ну, можливо, до 3 місяців. Ось ви 3 місяці погойдалися в гойдалці, більше вона вам не потрібна. Ви її викинули на балкон і не знаєте потім, що з нею робити. А так ви за 250 гривень на місяць погойдались, повернули нам і взяли іншу якусь річ.
До речі, з приводу клубної карти, які привілеї має клієнт?
Скориставшись лише один раз послугами прокату Baby Service, клієнт наш отримує таку картку, яка в нього залишається. І крім того, що він на всі наступні свої оренди має знижку, крім того, в нас ще є багато наших партнерів, про них можна дізнатися на нашому сайті Baby Service ZT.UA. І так само там і школи раннього розвитку, і фотографи, і якісь гуртки, які дають знижку завдяки оцій картці. Так само наш клієнт приходить в будь-яку з цих партнерських наших організацій, вони йому роблять знижку.
А який товар є найпопулярніший? Що житомиряни просять найбільше?
Ну, можливо, не найпопулярніший, але найнеобхідніший. Нашими клієнтами стають діти з народження. Тобто мамочка тільки народила, вона кормить груддю дитину, і вона не знає насправді, чи наїлася дитина, чи вона плаче із-за того, що вона просто хоче на ручки. Ось, наприклад, ваги, вони коштують дорого, так? Вони коштують десь приблизно 1500 гривень. Але в оренду на місяць вони стоять 100 гривень. Крім того, наші всі клієнти отримують таку приємну штучку, це магніт такий на холодильник, про те, як дитина набирає вагу.
Після кожного годування мамочка покормила, зважила. У них є така функція, що можна зважувати дитину, можна окремо зважувати тару, ну, тобто той одяг, який була дитина. Ви зважили цю пелюшечку, потім дитинку завернули, ви знаєте, що вона важить 30 грамів. Потім дитинка поїла, вона з'їла 50 грамів, мама зважила, мама спокійна, дитина наїлася, і коли вона плаче, це вона не голодна, вона просто хоче на ручки. Ми можемо доставити це навіть до мамочки в родильний будинок. І вона вже звідти починає, їх бере з собою додому, і вдома вона ними користується. Взагалі-то вони потрібні там максимум на 3 місяці. І це буде коштувати 300 гривень. 3 місяці ви покористувались, повернули, а далі ви вже собі набираєте свою вагу так, як це потрібно.
Навіть я погано знаючи математику, 1200 гривень вже економія на одній речі. Одна – це одна, яка, а їх же необхідно величезна кількість, це ж і те, і те, і те. А в яких випадках ще потрібен саме прокат-сервіс?
Ну, знаєте, буває часто так, що до нас звертаються бабусі з дідусями. Вони не користуються інтернетом, вони прибігають, і в них така проблема, ось зателефонували діти, вони приїжджають у відпустку на 2 тижні з маленькою дитиною, з онуком. Бабуся не знає, де їй те все взяти, а о, давай! <laughs> А ми вирішуємо ці питання дуже просто. Ми даємо їй автомобільне крісло для того, щоб вони з дідусем могли поїхати в аеропорт зустріти дитину. Ми надаємо їм, швиденько організовуємо це все, і так було дуже часто. Ліжечко, столик для годування, колясочка легенька, з якою б вони могли, щоб дитина ні в чому тут була не обмежена. І тому можна сказати, що бебі-сервіс як швидка допомога в таких випадках.
Сподіваюся, ми з Кирюхою змогли розповісти вам, де знайти саме ті речі, які вам необхідні. Не купуйте товари, які можна взяти в оренду. Бережіть сімейний бюджет. Для вас працювала Яна Черпицька та Кирил Шиміцький.